В музеї гость, шановний Максим Потапчук, друг Людмили Радіонівни, який ініціював дуже багато виставок і надихав її на різні творчі роботи. От просто, ну, якби людина, яка була янголом-охоронцем пані Людмили Радіонівни. Він також з Донеччини, він пластун. От він знімає для того, щоб також виставити, також виставити у себе на Фейсбуці, або я, я не знаю де. Така от наша Людмила Радіонівна була такою значимою людиною при житті. Ми не завжди оцінюємо масштаби особистості, а коли людина йде в інші світи, все бачиться вже зовсім по-іншому. Музей літературне Придніпров'я, виставка Людмили Радіонівни Огнєвої, присвячена жінкам-політв'язням.